Понад півроку тому у Кропивницький з Австрії повернули п'ятдесят двох вихованців Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям. Вони мають статус сиріт або позбавлених батьківського піклування. Тоді проти повернення їх в Україну виступала австрійська організація «Маленькі серця», яка опікувалася дітьми понад три роки. Аргументувала це недотриманням прав дітей через повернення в країну, де триває війна. Українська сторона пояснила, що рішення ухвалили через те, що знайшли для вихованців родини. Суспільне дізнавалось, скількох дітей забрали в сім'ї відтоді і що змінилося у центрі. У цьому відділенні живуть одинадцять найменших вихованців центру, яким до трьох років. В Австрії вони не були. Це діти, яких за останні півроку полишили батьки. Наймолодшому півтора місяці, розповідає медсестра Анжела Рубан.
Діти маленькі, вночі не сплять. М, Ну, а в принципі, то ну, справляємося, любимо їх. Вони, мабуть, люблять нас.
Також у центрі живуть та отримують лікування шістнадцять дітей-сиріт, які повернулися з Австрії, та четверо яких на реабілітацію привезли батьки. Донька Анни Щирської з селища Компаніївка має інвалідність від народження.
Без мене вона не може нічого. Вона ходить без мене не зможе, вона їсти без мене не зможе. І з перебуванням, що я, допустим, я не з Кропивницького, я з області, що я можу тут з дитиною, ну, будь на постійній основі. Є де діток гарно годують тут. Спеціалісти дуже гарні, мені дуже подобається фізкультура, масаж.
На початку повномасштабної війни до Австрії евакуювали шістдесят трьох дітей. На початку червня цього року повернули п'ятдесят двох. Причина, щоб влаштувати більшість з них до сімей, пояснила начальниця обласної служби у справах дітей Наталія Чернявська.
одинадцять дітей, одна дитина, на жаль, померла за станом здоров'я. Із п'ятдесяти двох дітей тридцять шість дітей влаштовано до сімейних форм виховання, це і усиновлення, і опіка, і прийомні сім'ї. Е, В центрі пеб-, перебуває шістнадцять дітей, із ті, які пере-, повернулися з Австрії. Очікуємо рішення суду про набуття трьох дітей ще статусу. Вони не статусні, і справа на позбавлення батьків знаходиться в суді. В цьому році також прибували діти.
Усього у центрі тридцять троє дітей. Під час повітряної тривоги спускаються в укриття. Для дітей тут поставили ліжка, говорить медсестра Анжела Рубан.
Звикли. Ну, якщо тривога, то ми спускаємося в бомбосховище.
Дітей, які не можуть самостійно ходити, у паліативному відділенні центру п'ятеро. Для лікування та реабілітації дітей мають таке обладнання.
Спеціальні ліжка для таких дітей функціональні, функціональні е, вертикалізатори, крісла-коляски, які виготовлені е, індивідуально під кожну дитину, столи Войта Бобота, на яких е, проходить реабілітація, е, масаж, ерготерапія.
Дітей, які не можуть самостійно ходити, вихователі під час тривоги спускають в укриття за допомогою підйомника. Їх два встановили двадцять дев'ятого грудня за майже мільйон гривень. Це допомога від австрійських благодійників. Виготовляли підйомник у Дніпрі, розповів керівник центру.
Два підйомника з першого поверха на півповерх І з напівповерха на другий поверх, там, де у нас кабінет масажу.
Говорить, після повернення дітей з Австрії у Кропивницькому їх провідувала керівниця австрійської організації «Маленькі серця» Паскаль Ваєль.
Пані Паскаль, е, яка опікувалась нами в Австрії е, три роки, два місяці і п'ять днів, вона з нами зв'язок не втрачає. Я вам більше скажу, ми з нею не втрачаємо зв'язок, вона завжди відгукується на те, щоб нам допомогти. Вона, коли ми їхали, вона сказала: я ваш детский дом не брошу. Вона була у нас, вона приїжджала, їй все сподобалось. Її слова були такі: у тебя снаружи все совет, а внутри у тебя Европа. Спасибо тебе. Це були її такі слова.
Говорить, від керівниці австрійської організації отримали масажні столи та іншу допомогу.
Вона подивилася, що у нас басейн. Басейн не працював. Вона дала гроші нам на відновлення басейну. Ми зараз законтрактуємо і потім приступимо до відновлення басейну.
Це ергономічні подушечки, опять же ж, дітки, котрі погано ще ходять, їм важливо навчитися тримати рівновагу. І ці подушечки, вони м'якенькі, за счет рівноваги вони в наступному вчаться гарно ходити.
Ці тренажери – подарунок австрійських благодійників.
Діагнози від Д Ц П до звичайного плоскостопія. От, тому кожній дитині підбирається комплекс вправ. Що в нас з'явилось нового? З Австрії у нас приїхало деяке знаряддя. Це велосипед, який рахує, скільки кілометрів проїхав, з якою швидкістю проїхав, скільки калорій спалив. Появилися з нового джампінг-батутики, вони на, на другій поверсі ще є.
Нині колишній будинок дитини, збудований у вісімдесятих роках, перетворюють на центр медичної реабілітації та паліативної допомоги. Для цього у грудні подали документи на контрактування з Національною службою здоров'я. Є потреба у трьох лікарях. Планують отримати контрактування за п'ятьма пакетами, сказав директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
В них є особливість, у них є відповідно діти, які не мають медичних показань для перебування, оскільки це новонароджені діти, які, від яких відмовилися батьки. Багато дискусій було, яким чином саме ці діти будуть знаходитись далі. Міністерство охорони здоров'я разом з Національною службою здоров'я знайшли вихід для цієї ситуації і пропонується контрактування для таких закладів в п'яти, в п'яти пакетах. Перший пакет – це перебування, довготривале перебування дітей для медичного супроводження і супроводу. Саме мова йде про цих дітей, які можуть не мати діагнози, і відповідно буде відповідний окремий новий пакет Національної служби здоров'я, який забезпечуватиме Відшкодування вартості утримання цих дітей без або з наданням медичної допомоги в залежності від необхідності. Чотири пакети додатково пропонуються до контрактування класичних.
Це медична допомога новонародженим, які передчасно народилися, реабілітація дітям в амбулаторних умовах, реабілітація дітям в стаціонарних умовах і паліативна допомога. Зі слів директора департаменту, відповідь Національної служби здоров'я щодо контрактування буде відома після п'ятого січня. Планують, що в центрі зможуть перебувати й діти-сироти з інших регіонів.
Відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів, саме ті будинки, які знаходяться в стокілометровій зоні від бойових дій і умовно є захищеними з точки зору досяжності лінії фронту, відповідно, вони можуть приймати дітей з будь-яких територій. Комфортністю мається на увазі саме безоплатність всіх видів послуг і самого факту перебування і лікування в закладі, плюс харчування, а для безпосередньо працівників рівень заробітної плати.
У відповіді на інформаційний запит Суспільного заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Шеремет повідомив, що цього року ремонтні роботи у центрі не проводили. На центр передбачили видатки у сумі двадцять вісім мільйонів п'ятсот дев'ятнадцять тисяч гривень. Це двадцять два мільйона двісті дев'яносто одна тисяча гривень з обласного бюджету, решта – шість мільйонів двісті двадцять вісім тисяч гривень субвенцій з держбюджету. На зарплату з них витратили понад двадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень, на ліки майже чотириста тисяч гривень, на харчування понад один мільйон двісті тисяч, на комунальні послуги та обслуговування котельні – майже п'ять мільйонів гривень, на мийні засоби та матеріали для господарських потреб – понад дев'ятсот тисяч гривень. Окрім цього, зі спецфонду обласного бюджету придбали два монітора пацієнта «Біомед» за шістдесят шість тисяч гривень. У бюджеті на наступний рік на центр запланували двадцять чотири мільйона п'ятсот сорок чотири тисячі гривень. Видатки на закупівлю обладнання та ремонтні роботи не передбачають. За даними Наталії Чернявської, нині дві тисячі п'ятсот вісімдесят чотири дитини перебувають на обліку у службах у справах дітей Кіровоградської області. З них дев'яносто вісім виховуються у різних закладах. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.